Як створити чат-бот за 5 хвилин? У цьому відео я тобі покажу детальну інструкцію, як це можна зробити буквально за 5 хвилин без знань програмування. Також ти дізнаєшся про інші корисні інструменти, які допоможуть це зробити краще, швидше і набагато якісніше. Перед тим як ми почнемо, тицяй на вподобайку, підписуйся на канал, ну а ми погнали. Ну що ж, друзі, тепер починаємо створення нашого чат-бота. І в цьому ролику мова піде про такий сервіс, як One Bot. Завдяки ньому можна зробити багато всяких корисних речей і також використовуючи доволі широкий функціонал, який дуже сильно допоможе вам у вирішенні ваших конкретних питань. Такий сервіс класно підійде власникам бізнесу, маркетологам, арбітражникам, таргетологам. Також, якщо у вас є свій курс або онлайн-школа і ви хочете зробити грамотно ваш продукт, то такий сервіс дійсно також буде для вас корисний. Реєстрація тут доволі проста. Нам треба перейти на сайт, в описі ви знайдете на нього посилання, натиснути на кнопку «Підключити тариф Pro», він на 14 днів є повністю безкоштовним і можна використати повністю весь функціонал. Давайте, власне, цим і скористаємося і спробуємо створити нашого чат-бота в Telegram. Ось ми пройшли коротку, швидку реєстрацію, вказавши наш емейл або номер телефону, а тепер перейдемо вже до створення, власне, нашого Telegram-бота. Для того, щоб створити чат-бота, натискаємо на кнопку «Створити чат-бота». І коли ми починаємо створювати чат-бот, ми можемо вибрати серед вже готових шаблонів, їх тут доволі багато, або почати з нуля і створити новий. Давайте, власне, цим і займемося, створимо нового. Також тут можна вибрати мову, я вибираю українську і натискаю кнопку «Створити». Після того, як ми створили нашого чат-бота, нам необхідно підключити месенджер. Тут на вибір є три варіанти: Telegram, Viber або WhatsApp. У цьому відео ми будемо робити про Telegram і будемо вибирати його. Але ви можете вибирати довільний, який вам потрібен під ваше завдання. Підключаються вони, по суті, одинаково. Після того мені необхідно створити мій чат-бот і додати сюди API токен. Після того, як ми вставили наш API-ключ, наш бот є готовим. Ми отримаємо загальне на нього посилання і можемо також редаговувати його, бо в нас вже буде створений такий міні-лендінг. Переходячи на нього, ми побачимо, от як він виглядає. Тобто ось таке посилання, яке переводить нас вже на нашого чат-бота. Після того, як ми створили вже нашого чат-бота, підключили, ми вже опиняємося в нашому середовищі, в якому ми можемо вносити зміни в нашого чат-бота. Давайте я коротко покажу функціонал цієї штуки, як вона виглядає і що де знаходиться. По центру у нас знаходиться, власне, наше саме середовище, тобто в цьому конкретному блоці посередині ми можемо програмувати нашого бота. Тобто ми тут можемо будувати всю цю воронку з повідомленнями. Зліва знаходиться наш функціонал, яким ми можемо робити певні дії. Власне, тут все написано. Ми можемо бачити повідомлення нашого бота, можемо мати посилання на чат-бот, яке вже згенероване. Також можемо, ну, як, власне, як я показував, мати QR-код. Можемо завдяки ньому робити розсилки на наших користувачів. Це також дуже крутий функціонал. Тобто ті люди, які підписуються на вашого чат-бота, ви в майбутньому можете робити на них Розсилки. Також є авторозсилки. Налаштування, тобто тут можна внести різні налаштування по нашому боту, можна додавати сповіщення в Telegram або на email. Якщо дійсно вам приходять заявки, вам буде приходити сповіщення в бота. Також є інтеграції, як бачите, їх є тут доволі достатньо. Можна підключити Google таблиці, платіжку LiquidPay, поштовий сервер, SMS-ки, CryptoPay, тобто можна оплачувати криптою, і конверсії Facebook, що також дуже важливо, особливо для маркетологів. Також ми можемо надавати доступ до нашого чат-бота іншим користувачам, це теж іноді полегшує роботу, бо не треба давати свої доступи. Можна додавати політику конфіденційності і коротко налаштовувати інші речі, які ви бачите на екрані. В цілому робиться все доволі просто і швидко, і зрозуміло саме основне. Також є CRM-ка. CRM-ка – це також, на мою думку, дуже крутий інструмент в цьому чат-боті, оскільки в нас не є окремо чат-бот і CRM-система, а вона вже інтегрована тут. Тобто можна опрацьовувати так ліди, змінювати їхню воронку, там, чи там лід щось купив, зробив. Тобто ви розумієте, якщо ви працюєте з CRM-ками, то ви знаєте, як це все працює. Ну і також то, що мені теж подобається, можна швидко вимкнути темну тему. Це також комфортно для очей, кому зручно. Мені особисто зручно от в такому режимі. Ну і власне статистика, тут можна промоніторити, які в нас показники, з яких пристроїв переходять, бачу, можна подивитися, посилання Telegram, звідки переходять, активність, тобто в цілому тут можна збирати статистику. Для арбітражника, самі розумієте, це також дуже круто. Будь-для кого, в принципі, хто працює з чат-ботами, така статистика на вагу золота, оскільки ви будете знати, звідки що до вас прийшло і дає саме основне найкращий результат. Коротко вам показав середовище, давайте тепер покажу, як же ж працювати з повідомленнями, як робити такого чат-бота. Як бачите, тут в кожному із них є поле і воно має свою певну стандартизацію. Це є такий сценарій, який запускається при натисканні на кнопку Старт. Також, коли людина натискає старт, ми додаємо тут функцію, що є от CRM-систему, додається наш лід. Якщо ми не хочемо цього робити, ми можемо просто це вимкнути і усе. Якщо так, то лишаємо. І також, звичайно, що можна додати сповіщення в Telegram. Це про що я говорив раніше. Ну, ми тут нічого не рухаємо, нам зрозуміло все. Тепер у нас починається ланцюжок повідомлень. Перше повідомлення, яке приходить, тут можна по аналогії з іншими сервісами задати, по суті, одне і те саме. Можна написати текст, додати фото, відео, документи, додати інші параметри, можна записувати змінні, які задають. Тобто, як бачите, тут реально додатково є багато всяких таких дрібних нюансиків, які можуть дійсно полегшити вам життя в роботі з обробкою цих лідів і, власне, робити більш якісніший сервіс для тих, хто приходить до вас. Тому дійсно непогане рішення. Далі, наприклад, ми хочемо додати наступне повідомлення і після того, як отримали вітальне. І давайте зробимо так, щоб воно було з інтервалом, наприклад, в 5 секунд. Для цього ми переходимо до справа зверху є версія додати блок. Як бачите, тут є Ціла велика кількість цих блоків. Зрозуміло, що я не буду робити про все, бо цей ролик затягнеться просто на пару годин. Але основні можна виділити тут, тобто часто використані. Це є ланцюжок повідомлень, призначити тег, щоб потім можна було фільтрувати це, заявка, сценарій, який ми можемо задавати, певні умови, затримка і HTTP запит. Давайте ми дамо затримку в 10 секунд і після того, щоб приходило наступне повідомлення. Ми вибираємо затримку і задаємо їй параметри. Наприклад, як бачите, тут можна дати години, секунди, давайте зробимо 10 секунд, що, власне, я і роблю. Автоматично воно зберігається, тут немає ніяких кнопок зберігання, воно працює в режимі, так скажемо, онлайн. Для цього нам треба вибрати оце наше повідомлення, затиснути кнопку і такою стрілкою перенаправити його до нашого блоку, який ми створили. Як бачимо, все працює. Тут ми задали затримку в 10 секунд і додаємо сюди наше нове повідомлення. Як бачите, я написав таке повідомлення, і при отриманні цього повідомлення пройде 10 секунд, і ми отримаємо наступне. Також ми можемо на інші варіанти, які буде робити користувач, давати відповідні повідомлення. Наприклад, якщо людина напише будь-яку іншу фразу, їй можна написати повідомлення «Ви робите помилку», наприклад. Ми також вибираємо задати ланцюжок, і при натисканні будь-якої фрази буде виписуватись це повідомлення. І після натиснення кнопки «Вітаю», яка тут вказана, ми можемо і перенаправити на інше повідомлення, коли ми натиснемо на цю кнопку. Тобто, як бачите, при кожному натисканні кнопки я задав різний тип повідомлень. Ось ми і зберегли, і тепер наш бот повністю готовий. І по такій аналогії ви можете будувати інші, використовуючи інший функціонал. Можна оновлювати таблиці, додавати платежі, розсилки можна проводити, підписувати, голосування можна, інтеграції. Тобто, бачите, функціонал доволі широкий. Для кого підходить конструктор чат-ботів? В першу чергу він підходить для маркетологів. Також це класний інструмент для арбітражників, які хочуть автоматизувати цей процес. За допомогою такого сервісу можна тестувати різні воронки, тестувати різні офери і збирати детальну аналітику. Також такий сервіс ідеально підійде для власників бізнесу. Усі інструменти легко налаштовуються завдяки візуальному конструктору та сотням готових шаблонів для будь-яких задач. Також такий сервіс ідеальний продукт для тих, хто має свою онлайн-школу або невеличкі онлайн-курси. Завдяки ньому можна створити легко свій курс і автоматизувати весь процес. Навіть самі прості елементарні розсилки тут можна робити. В чому переваги такого сервісу? В першу чергу, основна перевага в тому, що є багато вже готових шаблонів. Не потрібно сидіти, самому вручну все робити. Навіть якщо ви не знаєте код, все рівно це трошки буде займати часу, але з готовим шаблоном ви можете буквально за одну хвилину зробити вже готове рішення. Також у вас є можливість мати розгорнуту аналітику по вашому чат-боту. Якщо цей сервіс тобі підійшов, в описі під цим відео ти знайдеш всю детальну інформацію. Ну а на цьому все. Якщо це відео було корисне для вас, будь ласка, тицяйте вподобайку і також не забудьте переглянути ще раз оці відео, які ви бачите на екрані.